Привіт, мої шановні глядачі! Сьогодні ми відкриваємо для вас унікальний світ інтернет-друкарні Poligrafika.com.ua. Я розкажу вам про неймовірні можливості цього сервісу та те, як ви зможете замовити друковану продукцію онлайн. Тут усе виглядає як звичайний інтернет-магазин, але з додатковими функціями. У нас є кошик, де ви можете зберігати свої замовлення, та особистий кабінет, де ви зможете слідкувати за своїми замовленнями, обирати зручний спосіб доставки, оплати та багато іншого. Найголовніше, ми не продаємо готовий товар зі складу. Замість цього ми допомагаємо вам створити власний унікальний макет. Ви можете це здійснити у два способи. Перший – використовуючи наші шаблони в онлайн-конструкторі, де ви зможете створити власний макет для друку. Другий – завантажити власний готовий дизайн з будь-якого графічного редактора, вже створений вами. Після того, як ми отримаємо ваш макет, запускаємо виробництво, виготовляємо поліграфічну та сувенірну продукцію та доставляємо вам їм поштою по всім куточкам України. Давайте поглянемо на нашу різноманітну продукцію. Тут ви зможете знайти шаблони, які найбільш популярні серед наших клієнтів, а також відгуки, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Щоб переглянути всю продукцію, натисніть на кнопку «Вся продукція» у меню. Для початку рекомендую вам зареєструватися. Якщо ви вже з нами, просто авторизуйтеся у розділі «Вхід». Тут ви знайдете ваш профіль. Поле для введення платіжних даних зробить процес оплати ще зручнішим. Також ви побачите свій особистий рахунок та перелік макетів, які ви створювали. І тут теж можна сплатити замовлення. Це ваш особистий кабінет, де все зручно. А процес замовлення відбувається у вашому кошику, де ви вибираєте спосіб оплати та доставки. А що чекає нас у майбутньому? Я обов'язково розповім вам про те, як якісно готувати макети до друку та створювати цікаву друковану продукцію. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин. До зустрічі!